Всіх вітаю на моєму каналі. Ось вийшла з двору і переді мною така краса. Там вдалині цвіте, ой, мабуть, рапс, да. Таке жовте-жовте поле. А я хочу все ж таки, ой, небо красиве. Там сонечко за хмаркою ховається. А я все ж таки хочу піти і, можливо, мені вдасться все ж таки відзняти фазанів. Тож, прямую на луг. Вже хотіла йти, але згадала, як же не зняти бузок, бо це ж бузкова пора. Тільки так високо, що я не можу достати його, щоб букет не ламати. Чомусь так погнався він високий такий. Ось я прийшла на луг. Звичайно, <clears throat> раніше тут був луг повністю. Випасались корови. Ми дітьми тут пасли корову. Але з часом вже немає скільки корів, щоб пасти тут. Тому цей луг вже став якийсь, не знаю, сад. Вон цвітуть, ну, дикі, мабуть, яблуні. Піду ближче, подивлюся. Да, яблуні. Боже, де їх тут скільки набралося? Ну, ладно, там вільхи. <clears throat> Вільха насіялася, тому що там далі такі вільхові вільшані зарослі. І я пам'ятаю в дитинстві, що навіть літом там не висихала вода. Була спека, літо, а в вільхах завжди стояла вода. От вони вже понасівались на луг, але де тут взялося стільки фруктових дерев, ну, я вже навіть і не знаю, я навіть і не думала, що їх тут стільки.
Дійсно, це яблуні. Боже, де де ж вони тут взялися? Ось цвіте. Така форма сама собі, вона її. Цю форму вибрала яблуня, росте собі сама, як, як здумається. А ця ось рожева, це яблука будуть червоні. Треба буде якось подивитися все ж таки, які ж тут будуть яблука. Вже якийсь не луг, а яблуневий садок. Сам собі насадився. Он і там. Та цвітуть як гарно. І там он над дорогою. Ну, це треба. І на цьому лузі живуть фазани. Я їх чую постійно, коли вони кричать. Ну, побачити їх я бачила один раз лише курочку. А от самичку, а самця не бачила ні разу. Але постійно я його чую. Боже, яка краса весною. Звичайно, навесні це природа якась дивовижна. Її не можна порівняти ні з одною порою року. От. Весна то є весна. Ой, моя тінь. Красиво. О, чуєте? Це кричить фазан. Як же мені до нього добратися? Ось тут я бачила, перелітали фазани, <clears throat> але в той час камер була, камера була вимкнена. А зараз вони, мабуть, принишкли. Туди вони в зарослі позалітали. Я не знаю, чи буде видно показати оце ці вільхи. І там вода. Ой, не зовсім видно ту воду. Видно, ось там вода. І вона... Ой, ось там он фазан. Як же його показати? Там він сів у деревах.
Може, злетить. Я сама хочу його побачити. Ой, кричить. Так. Ну, давайте, де ви там? Поховалися. То лелека. Так, лелека там полетів он. Ну, лелека тут літає не дарма, тому що нього хватає, тут вистачає їжі. А ні, це, це не фазан, це горлиця. Теж горлиця. То, мабуть, вони там літали. Ось таке воно. Українське село. Засіяні, засаджені всі поля, городи, кожен клаптик землі засаджений. Люди сіють і пшеницю, і сою. Ну і, звичайно, садять городи. Ой, а теж горлиця. Та їх так багато розвелося, що вони мене відволікають.